Тиждень роботи з електронними рецептами у Хмельницькому. Що змінилося? Триває реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Як можна взяти участь у складанні іспиту? Зрізати чи лікувати? Яка доля ясена на Хмельницькому майдані? В обласному центрі попрощалися із 19-річним військовослужбовцем Володимиром Кофановим. Хлопець служив за контрактом в Луганському прикордонному загоні. Після повномасштабного вторгнення із родиною з Луганської області переїхав до Хмельницького, розповів батько загиблого Олександр. Загинув воїн 1 квітня під час мінометного обстрілу під Соледаром у Донецькій області. Прощалися рідні та містяни з Володимиром Кофановим у міській ритуальній службі, де загиблого відспівали капелани.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого, не пам'ятаючи всіх його гріхів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Поховали Володимира Кофанова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Хмельничанка Лідія прийшла на прийом до своєї сімейної лікарки.
Кожен місяць я приходжу за електронним рецептом, бо я без цього не можу прожити. Я получаю інсулін і получаю таблетки. Це для мене дуже зручно. А як не зручно мені прийти, то мені лікар присилає смс-ку.
Через запровадження з 1 квітня електронних рецептів на більшість препаратів на 15% зросла кількість пацієнтів у сімейної лікарки Наталії Цибульської.
Пацієнтів стало більше запитань. Запитань, як, чому, навіщо таке зробили. Вони ще не адаптувалися до того, щоб записуватися так, на прийом, щоб я могла виділити їхній час, щоб я могла приділити їм більше уваги і розказати про ті рецепти.
Електронний рецепт можна виписати і дистанційно, каже головна терапевтка Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Аліна Костенко.
Якщо ця людина має хронічні захворювання і на неї створений план лікування, або лікар знає свого хронічного захворювання, цього хронічного хворого, якщо ліки потрібні для продовження курсу лікування.
Хмельничанка Ольга Михайлова каже, їй зручно користуватись електронними рецептами.
Ми йдемо в Євросоюз, а там все по електронних рецептах. Всі ті препарати, які зараз йдуть по електронних рецептах у нас, там вже давно. Якщо ми йдемо в Євросоюз, ми маємо це прийняти і до того звикнути.
За словами хмельничанки Наталії, пенсіонерам не вистачає інформації про електронні рецепти.
Пожилим людям дуже важко.
Не всі вміють користуватися електронними рецептами. Не всі люди знають, де що шукати. Для молодих людей так. Їм так легше, бо вони живуть в смартфонах. А для таких, як я, вже дуже важко.
Із запровадженням електронних рецептів додалось роботи поза прийомами, каже Наталя Цибульська.
Пацієнти звертаються і в Viber, і в телефонному режимі для того, щоб отримати рецепт на ліки.
Якщо зубний біль, нестандартні ситуації, є знеболювальні препарати, які відпускаються без рецепта, каже сімейна лікарка.
Німесіл – це не панацея, німесіл не один препарат є знеболювальний. Так що не потрібно переживати в тому, можна його замінити ібупрофеном в адекватній дозі і наступний день потрапити до лікаря. І таких невідкладних препаратів, що вже сьогодні, зараз мені треба, немає. Якщо це вкрай невідкладна допомога, це швидка. Якщо це знеболення, то це ібупрофен. Якщо це антибіотики і призначення подальшої якоїсь терапії і лікування, це тільки лікуючий лікар.
Завідувачка рецептурно-виробничого відділу однієї з хмельницьких аптек Ілона Точинська розповідає, з чим вони стикнулись у перші 6 днів після масового запровадження електронних рецептів.
Клієнти більшості не знали, які лікарські засоби за рецептом лікаря відпускаються. Викликають там керівника, да, щоб об'яснити, чому не можуть відпустити, чому я маю йти до лікаря. Ми їм наголошуємо, що самолікування – це є шкідливо насамперед самому клієнту. Менше почали купувати, 5-10% менше.
Нагадаю, з 1 квітня усі рецептурні ліки можна придбати за електронним рецептом. Наталя Сідова, Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
У нас в Запоріжжі такий дуб був, якому 300 років. Його теж хотіли зрізати, але поки стоїть, розвалюється, але стоїть.
Так про дерево у рідному Запоріжжі говорить його жителька Ірина. Хмельничанин Олександр переконаний, зрізати ясень у центрі міста потрібно лише за крайньої необхідності.
Якщо є можливість рятувати дерева, то я за, звичайно. От. Я проти того, щоб зменшувати озеленення міста, звичайно. Але якщо вже іншого виходу немає, ви ж бачите, там публічно повідомлено, що воно ніби може бути аварійним. Ну, а у нас були прецеденти в місті.
Перша офіційна згадка про дерево датується 1949 роком, розповідає вчений секретар Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Але припускає, що дерево значно старше.
Має 150, 100, може навіть і 160 років вік його, майже 30 метрів. Мабуть, що було подвір'я, якийсь будинок, і в дійсності той власник посадив цей ясень. Коли цьому ясеню було 25-30 років, то він якраз теж в лапках бачив, як будується теперішня міська рада. Це було Проскурівське реальне училище. Коли ясеню було 70 років, то якраз він пережив повне перепланування цих кварталів, коли розбудовували центральний майдан і будували будинок рад. 1949 рік І фотографія, як будується будинок рад. Його тільки починали будувати, то цей ясень досить гарно видно, він був великий, здоровезний.
Тепер, за словами завідувачки кафедри екології Хмельницького національного університету Наталії Миронової, ясен всередині гнилий.
На сьогоднішній момент ми бачимо, що гниль вона поширюється. Ми розуміємо, що за таких умов лікування цього дерева воно може бути тривалим. Враховуючи ступінь ураження, ми зараз можемо сказати, що і неефективним. Ясена поверхнева коренева система, і на сьогодні ураження гниллю складає 1,40 м приблизно, тобто в деяких частинах більше, ніж діаметр дерева.
Працівники двох незалежних експертних установ дійшли висновку. Дерево в аварійному стані, каже виконуючий обов'язки начальника Хмельницького управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський.
Побачили, що піднімається плитка, порушується цілісність поребрика, чи то звернулися до відповідних фахівців, за результатом якого були отримані два висновки. Перший висновок – це від Вінницька філія «Лісозахист», лісники, і другий висновок – це наш інститут Хмельницький, який дали заключення, що дане дерево уражене кореневою гниллю, стовбуровою гниллю, і пішов нахил дерева, що є ознаками аварійності і може спричинити до падіння.
Столичний арборист, тобто фахівець за догляду за деревами Володимир Ветроградський, додатково обстежив ясень і зробив свій висновок.
Насправді такі випадки лікуються і є декілька варіантів лікування з монтажем спеціальної опори, яка буде його тримати при цьому. Тобто в дереві лишатиметься порожнина, але воно матиме додаткову підтримку і ясень при цьому не нестиме загрози.
При цьому варіанті, за словами Володимира Ветроградського, ясень проживе ще з півстоліття.
Є другий варіант, коли робиться більш складна процедура, коли робиться внутрішньостовбурне лікування і пломбування синтетичними наповнювачами. Вона вимагає десь в 5 разів більше часу, але вона дає результат, який перевірений на ряді пацієнтів з подібними пошкодженнями.
Ясен на Майдані третій рік має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення, розповідає начальниця відділу Департаменту природних ресурсів та екології обласної військової адміністрації Ірина Кліпацька. У цьому році за зверненням Хмельницького комунального підприємства по озелененню, будівництву та благоустрою міста почали готувати матеріали для скасування цього статусу.
Після погодження Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України обласна військова адміністрація ініціює дане питання на винесення сесії Хмельницької обласної ради.
Так подальшу долю ясена на Майдані мають вирішити депутати обласної ради. За словами Ірини Кліпацької, на території області є 225 ботанічних пам'яток природи місцевого значення. У Хмельницькому таких 16. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Освячувати вербу у Свято-Покровському кафедральному соборі планують священники Православної церкви України у неділю 9 квітня. Про це розповів архімандрит ПЦУ Даниїл Тарнавський.
В планах у нас на вербну неділю, власне, в цю неділю, яка буде, на 10 годину ранку, провести у храмі святкове богослужіння з нагоди свята Вхід Господній у Єрусалим. Тобто ми будемо вже перше богослужіння здійснювати в кафедральному соборі, його матиме там Православна Церква України. То тому всіх небайдужих наших містян, небайдужих наших вірян ми запрошуємо на святкове богослужіння на 10 годину ранку до Свято-Покровського кафедрального собору, який знаходиться вже у складі Православної церкви України.
Нагадаю, 2 квітня на зборах щодо переходу релігійної громади собору в ПЦУ вирішили перереєструвати релігійну громаду. Передувало цьому побиття священником військового під час богослужіння. За інформацією директорки департаменту інформаційної діяльності обласної військової адміністрації Інни Михайлової, на Хмельниччині 552 релігійні громади перейшли до Помісної православної церкви України. Ще 771 релігійна громада залишається в УПЦ. Триває реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, триватиме реєстрація до 3 травня. Як і минулоріч, національний мультипредметний тест буде альтернативою зовнішнього незалежного оцінювання.
Цьогоріч ми маємо можливість складати три предмети, два з яких є обов'язковими – українська мова і математика. Незалежно, чи це випускник минулих років, чи це цьогорічний випускник. І третій предмет йде на вибір із всіх запропонованих українським центром. Щодо тривалості тестування, воно буде відбуватися 5 по 23 червня і буде тривати тестування 180 хвилин.
За словами Ірини Ковальчук, заявку на мультипредметний тест необхідно подати онлайн. Для цього вступникам необхідно створити особистий кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Є три шляхи реєстрації.
Можна зареєструватися самостійно вдома. Може, якщо це випускник загальноосвітнього навчального закладу, він може зареєструватися на базі свого навчального закладу. І якщо це випускник минулих років, то може також зареєструватися або самостійно, або ми відкрили на базі інституту МАУП на проспекті Миру безкоштовний пункт по допомозі у реєстрації.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Нескорені міста України. Кременчук – сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу. У козацькі часи місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер Гійом Левассер де Боплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина 17 століття – період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григор'єва. Внаслідок погрому загинуло 150 євреїв та комуністів. У роки окупації гітлерівці створили в місті мережу концтаборів, де за 2 роки замордували понад 90 тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук нескорений.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.